Я вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. А про що буде наше сьогоднішнє заняття, діти? Здогадайтесь, відгадавши мою загадку. Слухайте уважно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора, діти? Вірно, літо. Літо, діти, наступна пора після весни. Всі чекають літа з нетерпінням, і дорослі, і діти. Діти, скажіть, а яке ж воно літо? Подумайте. Так, вірно. Літо веселе, яскраве, червоне, сонячне, пекуче. Все вірно, молодці, діти. Діти, а скажіть, а що ви полюбляєте робити влітку? Так, вірно, влітку можна гратися, гуляти, купатися, загоряти. Все вірно, дітки, молодці. Діти, я підготувала для вас дуже цікавий відеосюжет про літо і пропоную вам його уважно передивитися, щоб зануритися у літню теплу атмосферу.
Ще трошки і закінчиться весна, і настане тепле, яскраве, барвисте літо. А які ж літні місяці ви знаєте, діти? Давайте разом пригадаємо. Перший літній місяць – це червень. Червень – це черешні, стиглі, соковиті. Це червоні вишні, солодом налиті. Липень – наступний літній місяць. В липні липа розцвітає, скрізь пшениця розцвітає. Солод меду повні соти, щедрить липень сонце злотом. Час купатись, засмагати, щоб себе загартувати. Липень – світлі небеса, ласка, казка і краса.
Останній літній місяць – це серпень. Серпень серпиком збирає, хліба стиглі урожає, з кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить, сливами і кавунами, зеленими огірками, щоб міцні вони були і як квіточки цвіли. Влітку все навколо перетворюється. Світить яскраве сонечко, навколо зеленіє трава, цвітуть квіти, повітря дуже тепле, всюди чуються різні аромати. Літо, літечко, в небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка. Стигле вишня під віконцем, літо, літочка. Літо приготувало для нас смачні сюрпризи. Літо називають ягідною порою. Воно приносить багато фруктів, ягід, овочів, черешню, полуницю, суницю, яблука та груші. Також на городах влітку дозрівають овочі. Літо – це свято барв, адже зацвітає кожна рослинка. Саме в цю пору розпускаються і квітнуть найяскравіші квіти. Синьоокі волошки, червоні маки, сніжно-білі ромашки, чарівні троянди. Пташки теж радіють теплому літу. Вони літають високо. Зверніть увагу на блакитне небо. Діти, що ще є в небі? Вірно, хмари. Скажіть, які хмари? Так, білі, схожі на сніг, вату.
А коли на небі з'являються темні хмари, то незабаром піде. Що, діти? Вірно, дощ. Дощ улітку теплий, а після нього з'являється веселка. Роздивимося веселку. Який колір вам подобається найбільше? Поміркуйте, що в природі червоного кольору, а що зеленого кольору, а що в природі жовтого кольору? Молодці! Літо полюбляють як дорослі, так і малюки. Найбільша радість для дітлахів влітку – це закінчення навчання і канікули, на яких можна доскочу грати на природі, ходити до лісу, купатися в морі та річці.
Діти, а тепер я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що подарувало літо природі?». Вам ви повинні будете уважно роздивитися на екрані схеми та за цими схемами сказати, що ж подарувало нам літо. Будьте уважні, діти, ми починаємо.
Готові, діти? Я розпочну, а далі ви вже самостійно. Починаємо. Літо дарує природі спів птахів.
Ну що, діти, сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? Скажіть, а про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Вірно, про літо. А пам'ятаєте, як називаються літні місяці? Назвіть їх. Вірно, літні місяці – це червень, липень, серпень. Запам'ятали? Молодці! Діти, скажіть, а про які ознаки літа ви дізналися на нашому сьогоднішньому занятті? Так, вірно, влітку на вулиці спекотно, гріє сонечко, все квітне. Лі... Влітку багатий врожай овочів, фруктів, ягід. Влітку часто йде теплий дощик, інколи з грозою. Так, все вірно. Діти, а що ви полюбляєте робити влітку? Так, влітку відпочивають, влітку багато гуляють, граються, купаються, засмагають. Все вірно, діти. Я вам бажаю, діти, гарно зустріти літо та відпочити як слід. А зараз наше заняття закінчується. Я з вами прощаюся. На все добре!